А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
Лірична поезія Ліни Костенко у виконанні директорки одного з вінницьких ліцеїв. Каже, «Крила» – один з її улюблених віршів, тож його і обрала записати для майбутньої шкільної аудіотеки.
Ми плануємо взяти весь програмовий матеріал від 1 по 11 клас і зробити таку велику аудіозбірку, щоб діти будь-якого класу могли зайти на наш сайт, скачати собі вірш, який вони вивчають. Найцікавіше – це коли дитина запитує, чому я маю вчити вірш, а чи знають їх вчителі.
Ці питання і надихнули вчителів ліцею створити аудіозбірку програмових поезій «Почитай мені вірш».
Кожен по-своєму є цікавим, в кожного своя тематика, своя певна ідея, мотиви до написання того чи іншого твору.
Вибір пані Світлани впав на неабияк актуальний сьогодні вірш Тараса Шевченка «Мені однаково чи буду». Переконана, тут кожен рядок пронизаний любов'ю до батьківщини, яку українці показують і зараз.
Саме ось цей період діти вивчають цей вірш, і, ви знаєте, дуже по-різному вони його інтонують, розповідають вірш цей на пам'ять, і тому мені стало цікаво, як же ж запишу саме цей вірш я, щоб дітям показати, як він звучить, як він має звучати насправді, і що автор хотів показати саме в цьому вірші.
Педагоги діляться, вчити, а потім записати вірш стало ще тим викликом. Кажуть, навіть тренувалися перед дзеркалом, аби улюблені рядки прозвучали якнайкраще.
Очима ти сказав мені «люблю». Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним. Коли тобі подобається поезія, а поезії українських авторів, вони дуже достойні і глибокі, вони вчаться легко. І знову ж наголошую на тому, що отримала масу задоволення від самого процесу, від повторення, від вивчення і від запису.
Залишити свій голос в історії школи зможуть не лише вчителі.
Діти, коли почули цю ініціативу, також сказали, ми також хочемо брати в цьому участь. Тому будуть і педагоги, і діти записувати аудіовірші.
Завершити запис ліцейної збірки «Почитай мені вірш» планують до кінця навчального року.